Що є найважливішим для кожного українця? Звичайно ж, сім'я. А як багато наших співвітчизників працює та живе зараз за кордоном? Часом буває так, що ми не бачимо один одного роками, чекаємо на приїзд, навіть не підозрюючи, що самі можемо з'їздити до рідних. Адже немає нічого простішого, ніж замовити квитки до Італії, Іспанії чи навіть Росії онлайн. Нам здається, що це надзвичайно дорого, проте давайте спробуємо розвінчати цей міф. Зайдемо на сайт компанії Anyway, Anyday. Спершу спробуємо замовити квитки до Москви. Відлітаємо п'ятого липня, повертаємось дванадцятого липня. Бронюємо квитки економ-класу на одного дорослого. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень – це найдешевший квиток з Києва до Москви і назад. На жаль, поки що дорого літати до Росії. Укрзалізниця пропонує кращі умови. Тепер давайте подивимось, скільки коштують квитки до Іспанії. Наприклад, до Барселони. Відлітаємо п'ятого липня, повертаємось дванадцятого липня. Літимо економ-класом, один дорослий. Вартість квитка найдешевшого – три тисячі триста вісімнадцять гривень. Це непогана ціна. Тепер спробуємо злітати до Італії, наприклад, до Мілану. Так само обираємо дату п'яте липня, повертаємось дванадцятого липня. Ціна також приємно дивує. Компанія ка ел ем пропонує чудові умови і досить непогану ціну – тисячу сто шість гривень. Отже, який висновок ми можемо з цього зробити? Звичайно, літати до Росії нам поки що не по кишені. Проте, якщо ми хочемо побачити рідних, які живуть за кордоном, в Європі або навіть в Америці, є чудова нагода придбати досить недорогі авіаквитки.